Натягнута третя полочка, тобто третій відділ, третій поверх, скажімо так, п'ятиповерхового будинку для перепілок. Стінки готові. Послід не буде збиратися, все буде на піддоні. Тепер для них стеля. У вас доля секунди, а в мене пару-тройку хвилин. І поки я далі майструю, а вам подобається і ви дивитесь далі, тоді підписуємося і коментуємо. Ось так вона складається знизу до верху, мало-помалу. Остається останній штрих, це накрити дах. І п'ятиповерховий будинок для перепелів готовий. Закручую вже передні стінки, там де будуть дверки, як їх сюди засовувати і витягувати. І вже почав крутити їм кормушки з профіля. І ось так буде виглядати дверка. Тут вже, можна сказати, майже готова клітка. Нема ще тільки стелі і стінок задніх і бокових. Мало-помалу вже клітка набирає свого вигляду, загинаю ці спускові, скажімо так, для яєць. Стелі їхні, щоб яйця не падали. І загинаю їх так. Прибиваю планку з одного боку до другого. Знову ж таки, одною рукою знімаю, другою роблю. І загинаю поступово кожний дротик. Ось так до кінця. Далі більше, а ви підписуйтесь і коментуйте. І ось така клітка у нас виходить на виході. Маємо 5 поверхів, вона має метр ширини, ну, по факту всередині, якщо від стінки до стінки, то 90 і десь 77 в довжину. Поїльна система, ніпельні поїлки. Трошки неправильно зроблений цей трійник. Маємо резервуар з водою. Такий маячок, щоб я знав, скільки там води, там пінопласт з грузом. Вода опускається, маячок піднімається, бо резервуар він не прозорий, я не бачу, скільки там води. Придумав таку штуку. Все, живуть, радуються, їдять. Це порода селадон, це смокінги. Яєчна м'ясна порода, це яєчна порода, а це техасці м'ясна порода. До речі, почали вже нестися. Дві курочки знесли два мініатюрних яєчка. Чекаємо тепер вже великі, з двома жовтками.